Як і кожної неділі, ми сьогодні збираємося, щоб піднести свої молитви до Бога, подякувати Йому за те, що ми пережили, за те, що ми живі.
За мир, злагоду та процвітання України.
Знаємо, хто наша допомога
Традиційно християни Кременчука різних конфесій зібралися на площі Перемоги для спільної молитви за Україну.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Усі просять Господа, щоб він захистив нашу землю від супостата, щоб настало справедливе
хвилюватися.
Від яких залежить майбутнє нашої.
покарання катів нашого народу, дав сили нашим воїнам і був милосердним до народу України.
Боже, ми дякуємо за Твій захист, за мир і спокій в серцях і впевненість у завтрашньому дні. Ти бережеш дітей своїх, Ти бережеш місто це і Ти бережеш Україну. І щоб не відбувалося навколо, ми впевнені в тому, що і так надалі буде, бо Ти обіцяв.
Молитви за Україну, за наших захисників та захисниць надають вірянам внутрішній спокій та впевненість у тому, що їхні молитви чутні та впливові.
Петро побачив, що над ним і каже нам, нашому серцю,
Великий і всемогутній Боже, вислухай наші молитви та прийми благання покірних сердець наших. Благослови батьківщину нашу Україну, волю і щастя, і свободу їй подай. Благаємо Тебе за братів наших, що у неволі перебувають, в полоні, у в'язницях тяжко караються.
Що Ти поклав в серце.
Віряни впевнені, спільна молитва надає нашим
В ім'я Ісуса.
іди до мене.
героям-захисникам певних сил і слугує оберегом від злої і нечистої сили.
Господи, вчи нас любити так, як любиш Ти. Господи, щоби попри все ми любили один одного, являли спільність і поважали навіть ворога. Той, який недостойний тієї поваги, але з розуміння того, що це Твоє творіння, спотворене, і кажемо війни геть в ім'я Ісуса Христа.
Господь говорить нам, кожна людина має змогу.
І з вірою в серці молимося за життя героїв, що мужньо боронять наш спокій та незалежність, та віримо в нашу перемогу, перемогу справедливості над злом. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Тому, дорогі брати,